Дівчата, в кого коли дитина розвернулася вниз головою? Тому що наша дитина уперто сидить вверх головою. І як сказала вчора жінка на УЗД, <laughs> прокопіювала дитинча і дала такий от <laughs> фразочку таку. Каже: "Мам, ти що думаєш, що я взагалі дурне бути вниз головою?" <laughs> Жарти жартами, смішки смішками, 32-й тиждень, дитина уперто сидить вверх головою. До речі, зараз розповім взагалі про гумор щодо вверх-вниз головою, але якщо в когось таке було, розкажіть, поділіться, що робили, не робили, чим все те завершилось, тому що в Канаді дуже велика вірогідність саме C-section, кесаревого розтину, якщо січення, да, якщо дитина вверх головою. Ну і вона, дитина у нас не зовсім прям вверх, вона так от, ну, верхо-перпендикулярно, от тако от. Тут голова трошки вище, нижче, вище, нижче. Я, до речі, вже розмір такий, що я вже прям можу ту голову відчувати. Теж такий цікавий, <laughs> ну, цікаві відчуття. От, коротше, діліться своїм, якщо у вас таке щось було. Взагалі було питання, коли ваша дитина стала вниз головою, тому що наша всю вагітність сидить вверх головою.